Обмін полоненими, який наприкінці минулого і на початку цього року відбувався дуже активно, практично припинений. Про це заявив керівник Центру звільнення полонених громадської організації «Офіцерський корпус» Володимир Рубан.
Друг другу точно.
За його словами, у терористів наразі перебувають близько чотирьохсот українських військових.
Есть люди, которые доверяют.
Танкист, что
шестьсот человек
Він також зазначив, що, за його даними, військовополонених, у першу чергу офіцерів, періодично вивозять у Російську Федерацію для допитів. Є й непідтверджені чутки про те, що захоплених солдат передають у республіки Кавказу.
в войне многого стоит.
Рубан додав, що через відкритий кордон з Росією полонених можуть перемістити у будь-який час.
Бригада «Восток» Донецкой армии меняет пленных на своих в содействии наблюдателей О Б С Е.
Крім того, він заявив, що якщо утримувані представляють інтерес у політичному плані, їх можуть судити як терористів, використовуючи для показових акцій.
И на этот раз не на нейтральной полосе она в шоке. Они провели всего десять дней. Целых. В этих днях в украинском плену они немногословны.
Якщо вони представляють цінність як джерело військової інформації з підготовки Збройних сил України, їх
Углегорске, а часть из них под Дебальцево.
Какие-то выводы ты сделал?
допитують. Рубан зазначив, що на сьогоднішній день у руках сепаратистів перебуває офіцер навіть у званні підполковника.
Стороны, украинской стороны цифры уточняются. Я?
Что ты здесь хотел?
Згідно з даними керівника центру «Офіцерський корпус», полонених часто перевозять, наприклад, щоб використовувати для будівництва або розбирання завалів, для ремонту підбитої і поламаної важкої техніки.
Просто, блядь, не хотят поддерживать ту власть, которая... Видел под этот газ? Я знаю, что это такое.
Та іноді ті, кого захоплюють терористи, не бажають повертатися на територію України, оскільки побоюються кримінальних звинувачень у зраді чи у посібництві бойовикам.
Вы же кресты носите. Да. Видел? Сколько ты находился в